Миру Божого всім! Неймовірна аудіокнига «Мої вороги, вороги Ісуса». Я прослухала сьогодні 18 главу і розумію, що наші пастори написали цю книгу для того, щоб кожен з нас міг проаналізувати себе. Тому що сатана, він не робить нічого нового. Історія повторюється. Такий самий вплив, як він мав на Єву, такий самий вплив він має на кожного з нас. Через дерево пізнання добра і зла. Коли Бог каже: підійди до дерева життя, візьми з нього плід, наповнися ним, звільнися від рабства сатани, стань щасливою людиною, війди в волю Божу, щоб бути під захистом Божим. Сатана каже: ні, тобі це не потрібно, йди подивися новини, йди подивися якийсь очередний фільм, серіальчик і так далі. І ми думаємо, що це ж щире бажання нашої душі подивитися той фільм чи ті новини, але насправді ми вже виконуємо волю сатани. І тому наші пастори кожного дня вкладають на Слово Боже хліб насущний для того, щоб ми мали силу боротися з сатаною, бо Ісус показав, що не одним хлібом буде жити людина, але кожним Словом Божим.